Всім добрий день! Познайомтеся, це Поліна, а це її брат Богдан. Вони завжди все роблять разом. І граються, і займаються. Саме зараз вони будуть займатися, виконувати вправи для губ. І вас, малята, вони запрошують зробити їх разом з ними. Перша вправа – бегемот. Бегемотик рот відкрив, потримав, потім закрив. Бегемота ми дражнили, і як він, рота відкрили. Виконаємо почергово вправу. Жабка, слоненя, жабка, слоненя, жабка, слоненя. Губки наші розминаємо. Ще їх трохи покусаємо. Позаймалися, тепер можна погратися. Поліна грається з посудом. Вона варить кашу. Каша на плиті кипить, штовхає кришку, і ми чуємо ось такий звук. Малята, як кипить каша в каструлі? П, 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 П. Коли ми вимовляємо звук П, губи спочатку стискаються, а потім різко розкриваються. Наше горло мовчить. Скажіть, як каша кипить в каструлі? П, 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 П. А Богдан грає на барабані, і ми чуємо звук Б, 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 Б. Коли ми вимовляємо звук Б, ми робимо так само, але горло при цьому працює. Б, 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 Б. Малята, пограємо з Поліною і Богданом. Вони будуть показувати нам картинки, а ми, коли побачимо кашу, яка кипить в каструлі, будемо казати звук П. А коли барабан – звук Б. Добре. П. Молодці. Б. Знову Б. Вірно, звук П. Добре. Б.
Ось так грали Поліна і Богдан. А потім вони почали збиратися на вулицю. Але спочатку треба було прибрати у своїй кімнаті. Малята, допоможемо Поліні і Богдану навести лад у кімнаті. Поліна буде складати картинки, які починаються на звук П, а Богдан на звук Б. Скажи, що ти бачиш на картинці? Банан. Який перший звук у слові банан? Вірно, звук Б. Ця картинка для Богдана. Скажи слово помідор. Який звук ти чуєш на початку слова помідор? Звук П. Цю картинку віддамо Поліні. Це пальма. На початку слова ти чуєш звук П. Бегемот. Який перший звук у слові бегемот? Так, звук Б. Бик. Який звук ти чуєш на початку слова? Звук Б. Це печиво. Який звук ти чуєш на початку слова печиво? Звук П. Ти знаєш, хто це? Вірно, це павук. Скажи слово павук. Чуєш перший звук у слові П. А це булка. Який перший звук у слові булка? Вірно, звук Б. Молодці, малята! Ми допомогли Поліні і Богдану зібрати всі картинки. Тепер вони можуть піти на вулицю. І нам вже час відпочивати, малята. До побачення, до зустрічі!